Шалена атмосфера, попри певні обмеження. Ви всі знаєте, що вони існують і з чим вони пов'язані. Всі ці обмеження формулюють військові адміністрації регіональні. Ми розуміємо адекватність цих обмежень, але так скучимо за справжнім футболом і за повними трибунами. Ну, ви бачите, що така британська погода сьогодні панує у Львові, і роботи ще тривають. Нам зараз показують Амвросія Чачуа, одного з символів сучасних Карпат, і показують, я вам скажу, недаремно. Василь Кобін. Я сказав, що Інгулець зараз замикає турнірну таблицю на останньому місці, але якщо сьогодні виграє, чи візьме очки, наздожене або навіть буде вище Оболоні. Щодо Карпат, то Карпати формально зараз на одинадцятому місці. вісім матчів, вісім очок. Знову ж таки, якщо сьогодні буде перемога, то це дозволить команді Владислава Лупашка суттєво піднятися у табелі о рангах У П Л. І перший удар в площину. Ми записуємо його на рахунок Романа Волохатого. Якось дуже легко тут отримує цей м'яч Артур Шах. Вичавлює його з штрафного футболіста Інгульця. І перший удар, п'ята хвилина, перший удар вже в площину говорить Олексія Паламарчука. Це знову Альварес. Дуже він активний, дуже активно почав цей матч. А зараз Волохатий виконує дуже непоганий такий ісландський, як я його називаю, аут. А що робив зараз Владислав Бабогло? Ще один момент. Блокує цей удар Володимира Вілівальда. Блокує цей удар Жан Педрозо. Дуже якось обережненько так, з певним пієтетом поставився до Артема Сітало Владислав Бабогло. Скидочка від Вілівальда. І в якому такому стрибку, як шпагою зараз телескопічною, висунув її Бабогло. Зараз була класна передача! Читає цей епізод Олексій Паламарчук. Дуже схоже на те, що награна атака. Якщо не помиляюсь, Олег Очеретько віддавав цю передачу. Ну, це його позиція. Так, це його позиція, це його мізки.
Вище Пабло, він каже, це до Альвареса. Знову Інгулець, який момент! Знову та сама передача в вуса, як колись говорив Семен Альтман, на Романа Волохатого. Волохатого, Волохатий грає як Кевін Де Брюйне прямо в цьому епізоді. Знаходив він цю зону. Ну, а що робив Денис Мирошниченко в цій ситуації? Яку кукурудзу він оберігав, охороняв? Зараз Очеретько! Перший конкретний удар по воротах Паламарчука. А я бачив абсолютно вільного адресата в цій ситуації. Це був, здається, ні, не Амбросій Чачо, скоріше за все, Ігор Невес. Невес зараз тактовно не виказує якихось претензій. Давайте дивитися, що тут було. Чачо потрапив під потяг в обличчя Максима Мельниченка. Мельничука, перепрошую. Ні, це Бруніньо був в ситуації, коли помінявся він позиціями з Ігорем Невесом. Все ж таки Невес був в більш відкритій позиції. Це Жан Педросо. Абсолютно один взагалі на самоті. Як лорд на віллі. Зараз є певні підходи до воріт, але зараз небезпечно. Кросив Олег Очеретька. Буде друга спроба. Буде, звісно ж, і удар головою від Бруніньо. Невисокий гравець, але ми знаємо таких. Пам'ятаємо Егіналду, як він вміє вистрибувати. Стрибучий. Бруніньо теж зараз себе зарекомендував з цієї точки зору. Чачо зараз грає трохи лівіше. Довга передача в напрямку Ігора Невіса. Він приймає цей м'яч. Невіс! Центр! Неймовірно гольова передача від Михайла Шершня. Ага, офсайд. І офсайд, судячи з усього, ще в стадії першої передачі. Ну, красномовний жест від Олега Очеретька. Так зазвичай наші фехтувальщики роблять. Я думаю, що якщо ми будемо судити по плечу, а плече, плече можна забивати голи, ми це пам'ятаємо. Ми... Невес. Дуже добре він прийняв цей м'яч, знайшов для себе простір, щоб пробити. Невесу не вистачає, знаєте, результативності, як для гравця його амплуа. Не так багато він забиває. Здається, знову була передача від Очеретька.
П'ятов. Подача знову на дальній кут! І програв просто вщент цю боротьбу зараз Денис Мірошниченко Станіславу Малишу. Головний епізод першої половини тайму. І як мені це нагадує, всі ці голи, які забивають українським клубам в Єврокубках, майже кожен другий суперник. Коли йде передача на дальню стійку, коли начебто все має бачити лівий в даному випадку захисник, але де увага зараз у Дениса Мірошниченка? Давайте дивитися, побачив він Малиша. Проста, хороша комбінація, але наскільки ефективно все було зроблено. Кемкін вже так приречено дивився в бік свого ближнього куту. Закидає м'яч. Виграє в повітря Вілівальд, удар! Через себе зараз! Хотів я сказати у стилі Одесита Пшеничнюка. Зараз вдався Інгульцю. Давайте ще раз подивимося цей момент. Ні, це не Вілівальд, звісно ж. Через те, що він цю передачу якраз таки віддавав, скидав м'яч. Слухайте, це, здається, знову Станіслав Малиш. Адамюк. Такий крос від нього, м'яч залишає поле в усіх можливих проєкціях. Все нормально з Олегом Очеретьком. Чому я про це кажу? Десь хвилині на тридцять шостій Олег зробив декілька різких рухів, зробив там кутовий. І після чого так тривожно тримався за бентежно, я б сказав, за задню поверхню стегна. І передача! Один зараз! Один зараз Амвросій Чачуа! І міг підтвердити свій статус лева вересня успішною дією в першому жовтневому матчі. Як було тонко. Передача Олега Очеретька. Так підкручував. Був такий чех Павел Кука, я пам'ятаю, він забив такий м'яч у ворота нашого ворога в дев'яносто шостому році на чемпіонаті Європи. Прямо перед очима той м'яч. Ідентичний епізод за участю Малиша в першому таймі. Красива атака. І ще одна м'яка, така закидушечка від Олександра Козака. І ви бачите, яка розпач зараз у Козака. Цікава атака. Мірошниченко в центр. Очеретько. Очеретько знову м'яка передача в ту ж саму зону. Офсайд. Офсайд number two. Давайте подивимося головне. Якщо б зараз Амвросій Чачуа не замикав цю, ну, передачу або удар, Шаху треба було самому тут завершувати цей епізод. І однозначно, безумовно, був в офсайді Чачуа.
Паламарчук зробив все, щоб мінімізувати цей кут. Рахунок нуль нуль, але зараз він може бути іншим, міг бути іншим. Знову Очеретька, головний мозговий центр всіх атак Карпат в цьому матчі. Хороший був е, такий низовий крос в напрямку на Ігора Невеса. І тут е, і Невес, і, в принципі, Шах, якщо б повірив би в цю діагональ, міг би замикати цей простір. Очеретько на Адамюка. Буде крос. Буде крос. На дальнього Бруніньо. Бруніньо наздожинає цей м'яч. Пас на Мірошниченка. І права нога Дениса Мірошниченка. Заточена під удар. Права нога Мірошниченка. А футболіст Інгульця грає на Сітало. Сітало знаходить Козака. Козак приймає м'яч. П'ятою під себе шукає, шукає варіанти, чекає. Сітало знову з м'ячем. Знову на Козака. Дуже зряче! І цей удар Олександра П'ятова. Я думаю, що хотіли вичавити більше з цього епізоду, з цієї атаки. Багато тут залежало від Козака. Він був людиною, яка відкривався дуже непогано. До речі, здається, Валерій Сад. Це подача в центр. Є момент для Карпат. Знову після кросів, здається, що Господь на небі. Ось тут, як це зробив Чачуа, створив цю лінію передачі і увага! Пенальті. Сергій Задиран намагається погасити ці емоції футболістів Інгульця. Кемкін. Лонгбол. Виграє повітря Шершень. Підбирання від Мирошниченка. І передача, звісно ж, від Олега Очеретького. Від кого ще? Скидання на Бруніньо, і, здається, це підніжка від Михайла Шершня. Зараз ще раз. Зараз буде передача. І, ну, не знаю, в мене питань немає. Давайте послухаємо авторитетних фахових фахівців, як я це називаю. Перевіряють на предмет офсайду тут. Здається, на одній лінії все ж таки був Чачуа. А, так, це пенальті. Перевірка закінчена. Це Ігор Невес. Епізодуль драматік. Робить це Олексій Паламарчук. Просто з'їв він. Одним поглядом він з'їдає Ігора Невеса. Нуль голів, нуль передач, нуль реалізованих пенальтів в цьому сезоні у головного нападника Карпат. В нього навіть на спині було написано один нуль, а на табло вписати ці цифри не вдалося.
Бруніньо. Лізе на двох. Обіграє обох. Удар Бруніньо дуже незручний. Удар, і Паламарчук з усіх опцій обрав найпростішу. Вілівальд. Очеретько. Продовжує він тягнути цей м'яч. Обігрався з Бруніньо. Переправив його в центр. Вілівальд не дотягнувся. Був момент знову Ігоря Невіса. І є момент у Бруніньо. Бруніньо зараз на дев'яносто четвертій хвилині. Ну, якщо ти в такій м'ясорубці знаходиш свій шанс, ось мінімальну шпарину, щоб нанести удар, можна сказати, що дивіться, що ти десь адаптувався лівою ногою. І я хочу зараз відзначити, хто страхував зараз Паламарчука. Володимир Вілівальд пішов на лінію на той випадок пожежний, якщо хтось буде добивати цей м'яч. нуль нуль. Карпати не змогли обіграти Інгулець. Ми бачимо обличчя тренерів. І абсолютно очевидно, хто з цих тренерів більш засмучений.